Всім здорово, з вами Рома. І коротше. Це дев'ятий сезон, перша серія виживання в Майнкрафті. Вибачте, але вже 8 сезон друга серії не буде, бо перша серія вже є, бо у мене, на жаль, із-за пам'яті мені прийшлося видалити світ, але я обіцяю вам, що на цей раз дев'ятий сезон. Я обіцяю, що я десь декілька серій зніму. Ну, декілька, я їх зніму десь серій 10. Да, я вам обіцяю. І що, то ви не дивуйтесь. У мене був такий випадок, що я знімав другий сезон, а одну серію і другий сезон, першу серію я знімав, а другий сезон, другу серію не знімав я. Так що. І потім вже почав зразу третій сезон. Ну і коротше, не дивуйтеся так на мене. Да, що я. Ну, зрозуміло. Давайте, все, починаємо. Так, коротше, нам треба. Тут у нас є головне. А ви знаєте, що я не знав, але є така штука, що можна. Знаєте, що зробити? Можна ігрові дні. Мені така річ дуже потрібна була, вона дуже корисна. І ви можете бачити, скільки в мене днів. Да, це нульовий день. Треба, я буду це рибою робити, вбивати ці корови. Бо я не просто не хочу, бо зовсім цю. Ну, ви зрозуміли. Коротше, що я там зробив? Оце я за 8 днів знайшов діаманти. Коротше, на першій серії, там я у цій месі. Ну, щось таке, це такий біом там, де дерева іноді є, але я там знайшов дерево, там було близько, але я вирішив них не оселятися. Це 8 перша серія, після цього я хотів зняти, але, на жаль, не вийшло, бо пам'ять не давала. Так, ну, можливо, відео буде не таким уж довгим, але я стараюсь зняти для вас хоч якісь. Так.
Тепер немає в мене проблеми із їжею. Коротше, знаєте, що я придумав? О, давайте ми добудемо дерево. Так. Іноді такі були випадки, що мені кам'яне кайло. О, тут можна город зробити. Я не знаю, де можна зробити оцю хату, але десь я зроблю її. Блін, а круто. Це теж треба. Ну, за допомогою цих кульбаб можна добути, приручити кролика. Ви знали таке? Ви, мабуть, знали, але я раніше таке не знав. Але тепер я знаю. Ой, ой, ага. Мені не пощастило. Бо мені треба. Так, свиня. Там я замітив, що там крапочки такі. Дивіться, отакі о крапочки. Я думав, я дивився таке саме. Ну, да, я знав про такі крапочки, але я не думав, що вони в мене будуть. Да, отакі я так, коротше, виживав, дивився і виживання в Майнкрафті інших ютуберів, то в них таке саме крапочки, коли вони про це оновлення знімали. Тут трава. І не дай Бог, якийсь там Не знаю, хто прийде і буде мене вбивати. Впаде, замітить мене, впаде сюди і буде мене вбивати. Але нічого. Добре, що в мене є картопля. Добре, що в мене є яблуко, але я можу його добути. Добре, що в мене є пічка. Капець. Можна іще одну пічку скрафтити. Отак. Я вже такий багатий. Давай, пережарюйся, пережарюйся швидко. О, давайте ми. А, це на пічці пережарюється. А, я не знаю. А, але я знав, але просто я в пічку це не засунув. Клас. Ото круто. Тут ще раз зробити. Майбутній я ще переміщусь. Так. Я можу зелений такий набір зробити. Да, це щось називається набір. О, давайте ми. А, ні, нічого не треба. Ай! Блін. Давай швидше. Так, все, всім дальше, пока.